Всім привіт! З вами канал Космос. Людство завжди прагнуло подолати межі можливого в науці та техніці. Однак серед безлічі амбітних ідей, що виникають, існують такі, що ламають мізки багатьох поколінь. Наприклад, ідея про вічний двигун. Питання можливості створення пристрою, здатного безперервно генерувати енергію без необхідності зовнішнього джерела живлення, давно хвилює вчених, інженерів і навіть людей, які просто цим цікавляться. Незважаючи на обіцянки та заяви від деяких винахідників, що свідчать про створення вічних двигунів, наукова спільнота залишається переконаною у їх неможливості, оскільки вічні двигуни порушують фундаментальні фізичні закони. Але попри це, не всім іноді зрозуміло, які і чому. Сьогодні ми вирішили розглянути питання про вічні двигуни. Чи можна створити їх, чи існують ідеї вічних двигунів, чому вони не можуть існувати, а також спростуємо деякі міти про створення вічних двигунів в себе на кухні. Питань багато, тому давайте розбиратися у цьому разом. Напевно, найважливішим із законів, які суперечать існуванню вічних двигунів, є закон збереження енергії. Згідно з цим законом, енергія не може бути створена ні знищена, а тільки перетворена з однієї форми в іншу. Це означає, що пристрій, здатний нескінченно виконувати роботу без зовнішнього джерела енергії, суперечить цьому закону. Якби вічний двигун існував, це означало б порушення основного закону природи. Ще одним ключовим аспектом є другий закон термодинаміки. Він говорить, що ентропія, тобто ступінь безладу, в ізольованій системі завжди збільшується. Тобто енергія з часом стає менш доступною для використання. У випадку вічного двигуна, який би продовжував функціонувати нескінченно, ентропія цієї системи неухильно зменшувалася б, що суперечить другому закону термодинаміки. Історія науки і техніки засіяна прикладами винахідників, які стверджували, що створили вічні двигуни, але зрештою їхні пристрої виявлялися обманом. Один із найвідоміших випадків пов'язаний з Чарльзом Редхеффером. У 1872 році він показав свій вічний двигун, який, як він стверджував, міг виконувати роботу нескінченно. Однак детальне дослідження виявило, що його пристрій просто використовував приховані джерела енергії, а не створював їх з нічого. Ще одним прикладом є історія Джона Воррела, який на початку ХХ століття припускав, що його машина, що взаємодіє з магнітами, могла створювати енергію з нізвідки. Однак дослідження показали, що його пристрій не зміг довести свою ефективність, і його обіцянки про вічну енергію виявилися оманливими.
Справді, якби вдалося придумати такий двигун, дуже велика частина проблем людства могла б бути вирішена. Взагалі, вперше вічний двигун був запропонований ще у 12 столітті в Індії математиком Бгаскарою II. Він запропонував створити всередині колеса спеціальні ємності з ртуттю. Згідно із його ідеєю, в одній частині колеса ртуть, що переливається, завжди буде переважувати ртуть у другій половині колеса, і таким чином колесо буде постійно обертатися. Ідею Бгаскара II не раз модифікували, наприклад, змінюючи ртуть кульками, важелями, гирями чи чимось іншим, проте суть залишалася тією самою. Вічний рух мав працювати через нерівновагу двох частин колеса. Існують також ідеї вічних двигунів, заснованих на магнітах, як зображено на цьому рисунку. Згідно із ідеєю, магніт, що знаходиться вгорі, тягне металеву кульку вгору по гірці, потім кулька провалюється в отвір, котиться вниз і знову притягується по гірці вгору. І так до нескінченності. Однак усі подібні вічні двигуни у результаті виявлялися непрацездатними. Чому, зрозуміємо пізніше. В загальному всі вічні двигуни поділяють на два види. Перший вид – це вічні двигуни першого роду. Це такі двигуни, які не витрачають енергію для роботи. Усі вони не можуть бути працездатними через те, що їхній принцип дії суперечить фундаментальному закону фізики, а саме закону збереження енергії. Будь-який двигун може працювати лише якщо має зовнішнє джерело енергії. Якщо десь демонструється працюючий вічний двигун, це означає, що в ньому десь захована батарея або інше джерело енергії. Існують також вічні двигуни другого роду. Їх суть полягає в тому, що такі двигуни повинні використовувати всю роботу для подальшого функціонування двигуна. Іншими словами, такий двигун сам себе живить і має коефіцієнт корисної дії 100%. Такі двигуни справді не порушують закон збереження енергії, але вони суперечать іншому не менш фундаментальному фізичному закону – другому началу термодинаміки. Проблема в тому, що неможливо створити такий двигун, який би перетворював всю енергію на роботу без втрат. Все одно частина енергії буде витрачатися на процеси всередині двигуна, наприклад, через тертя деяких частин двигуна. Ми самі у дитинстві намагалися побудувати такий вічний двигун за наступною схемою. Акумулятор приводить у дію електричний двигун, електричний двигун обертає ручку генератора, а генератор заряджає акумулятор. Зрозуміло, у нас нічого не вийшло, оскільки втрати енергії були занадто великі. На даний момент практично у жодній країні світу не розглядаються нові заяви про створення вічних двигунів, оскільки давно встановлено, що такі пристрої теоретично неможливі, і питання завжди лише в тому, де помилився автор.
У той же час прогрес фізики та хімії, особливо останніми роками, стрімко росте, і існують різні перспективні розробки, які можуть у майбутньому спричинити до появи джерел так званої енергії задарма, термоядерний синтез, енергія вакууму та інші. Однак треба розуміти, що ці пристрої не будуть вічними двигунами у класичному розумінні цього слова, і все одно отримуватимуть енергію із зовнішніх джерел. Оскільки ми знаємо, чому не може існувати вічний двигун, то тепер ми спробуємо розвінчати міти і всі ті схеми вічних двигунів, які ми вже згадували, та які так часто зустрічаються у мережі. Одним із перших вічних двигунів є індійський або арабський перпетуум динамо, який вважається вічним двигуном першого роду. Перші згадки про нього були в індійських та арабських рукописах. Він складається із закріплених під кутом до колеса довгастих посудин, частково наповнених ртуттю, про яких ми вже згадували. Якщо надати йому кутову швидкість, то колесо повинно обертатися вічно. Ще одна схема древнього вічного двигуна зі схожим принципом дії – це зубчасте колесо, в зубцях якого на шарнірах прикріплені вантажі, що відкидаються. Автори цих двигунів вважали, що якщо вантажі в одній частині колеса завжди знаходяться ближче до осі, а в іншій дальше, то за законом важеля колесо повинно обертатися. Однак цей двигун не працюватиме. Причина проста. З одного боку вантажі мають довший важіль, але з іншого кількість самих вантажів більша. Внаслідок цього моменти сили врівноважуються, і колесо не обертатиметься вічно. А ось вічний двигун, що базується на силі Архімеда. Якщо спростити, то закон Архімеда говорить, що тіла із щільністю меншою, ніж щільність води, спливають на її поверхню. Тому вважалося, що якщо розташувати на мотузці порожні контейнери і з одного боку помістити систему у воду, як на рисунку, то сила Архімеда виштовхуватиме контейнери вгору, і це дасть системі обертання. Здавалося б, все добре, але тут не враховано один фактор. Сила, яка виштовхує контейнери з води, зумовлена різницею між тисками води, що діють на нижню та верхню частини поверхні тіла. Але на нижній контейнер, який тільки входить у воду, тиск діятиме лише з одного боку, і в кращому випадку це врівноважить систему, а в гіршому розгорне обертання у зворотний бік і дозволить воді витікати. У 1717 році інженер Йоганн Бесслер, також відомий як Орфіреус, показав свій проєкт вічного двигуна. Конструкція являла собою колесо, що само рухається, порожнє всередині, з системою противаг. Ця модель тоді пройшла безліч тестів і була здатна працювати протягом 54 днів. Принцип дії цього винаходу інженер завжди тримав у таємниці, тому неодноразово його звинувачували в шахрайстві. А конструкцію згодом інженер сам знищив. Чому б це?
Одним із найбільш популярних відео на Ютубі є відео з нібито працюючим вічним двигуном. Воно набрало багато переглядів і, на перший погляд, усе геніальне, просте. Вода у пляшках переливається, один бік колеса переважує другий, і колесо обертається. Ідея вже знайома, це одна з модифікацій колеса Бгаскари. У відео автор показує агрегат з усіх боків, і на перший погляд не видно, щоб до колеса якимось чином підводилися зовнішні джерела енергії. Проте це всього лише нескладний фокус і не більше того, адже ми, дивлячись на трюки ілюзіоністів, не вважаємо цілком серйозно, що вони справді володіють магією, навіть якщо з першого погляду і важко зрозуміти, як здійснений той чи інший трюк. Тут можливі два варіанти. Перший: автору вдалося якимось чином дуже сильно знизити тертя всередині колеса. Система з низьким тертям справді може обертатися досить довго, без видимих ознак уповільнення, проте все одно рано чи пізно зупиниться. Наочним прикладом є популярні кілька років тому спінери. Другий варіант – до колеса все ж таки підведене зовнішнє джерело енергії. Найімовірнішим є використання повітродувки, тобто напарник автора відео стоїть за межами кадру і за допомогою повітродувки, такої, яку ми тепер часто бачимо у комунальників в парках, дме на колесо і таким чином викликає його обертання. Звук колеса, що рівномірно крутиться, в цьому варіанті записаний окремо і накладений на відео, а звук працюючої повітродувки вирізаний. Ще одним прикладом нібито працюючого вічного двигуна є реалізація магнітного двигуна Джона Вілкінса. Виглядає і справді вражаюче, але також, як і у випадку з попереднім варіантом, є простим обманом. Магніт, який розташований зверху, очевидно, є муляж, а біля основи тумби закріплений електромагніт, який отримує енергію від зовнішнього джерела електроенергії. Жолобок на конструкції, по якому кулька котиться вгору, містить два електроди, до якого входить електромагніт. Кулька, опиняючись на жолобі, замикає коло, електромагніту подається напруга і кулька притягується вгору по жолобі. Як тільки кулька досягає отвору в конструкції, тобто перестає замикати коло, електромагніт вимикається і кулька вільно падає. Потім кулька скочується вниз і за інерцією знову вилітає на жолоб, де знову замикає електричне коло і так далі, доки не закінчиться електроенергія в джерелі живлення електромагніту. Як кажуть, вічні двигуни – чудова річ, шкода лише батарейки доводиться часто міняти. Чому цей двигун не працездатний? Сила, що притягує кульку внизу жолоба, набагато менша, ніж сила, що притягує кульку поблизу магніту. Тоді чому магніт не притягнув кульку біля отвору? Питання відкрите. При цьому варто сказати, що можуть працювати так звані псевдовічні двигуни, тобто двигуни, які використовують енергію навколишнього середовища, наприклад, енергію вітру, сонця, добові коливання вологості та тиску тощо. Такі двигуни дійсно можуть працювати дуже довго, але не будуть вічними двигунами в прямому розумінні цього слова.
У створенні проєктів вічних двигунів відзначилося багато вчених та винахідників. Корнеліус Дребель, більш відомий як один із винахідників мікроскопа, а також винахідник підводного човна, Роберт Бойль, видатний фізик та хімік, першовідкривач закону Бойля-Маріотта, Йоганн Бернуллі, математик, один із основоположників математичного аналізу, батько знаменитого фізика Даніеля Бернуллі, Георг Беклер, німецький архітектор, Йоганн Бесселер, лікар, алхімік та механік, Джеймс Кокс та Джон Мерлін, ювеліри. Усі їхні проєкти об'єднувало лише одне – вони не працювали або взагалі працювали під дією зовнішніх сил. Так колесо Бесслера, що обертається, крутила служниця, тягнучи за мотузку в сусідній кімнаті, а у ртутному годиннику Кокса і Мерліна використовували як джерело енергії добові коливання атмосферного тиску. У 1775 році Королівська академія наук у Парижі оголосила, що не прийматиме до розгляду проєкти вічних двигунів. Потім, наприкінці 18 і на початку 19 століття відкрили закони термодинаміки і закон збереження енергії, що призвело до того, що кожному серйозному вченому стало очевидно, що неможливо створити вічний двигун. Але споконвічна жага безкоштовного давала певну надію у серця винахідників, і тому спроби створити вічний двигун продовжувалися. Зазвичай винахідники створювали проєкт, який має працювати на папері, і витрачали довгі роки на спроби підібрати правильні параметри. Так, у 1827 році сер Вільям Конгрів створив проєкт вічного двигуна на основі капілярного ефекту. Двигун Конгріва був послідовністю губок, пов'язаних між собою і натягнутих навколо дерев'яної конструкції. Конгрів вважав, що за рахунок капілярного ефекту губки будуть намокати, і рух створюватиметься за рахунок різниці у вазі сухих і мокрих губок. Крім винахідників на зразок Вільяма Конгріва, які справді намагалися вирішити це завдання, за справу бралися й шахраї. Так, наприклад, вже згаданий Чарльз Редхефер демонстрував усім бажаючим за невелику плату свій вічний двигун – бізнес. Після того, як його обман розвіяли у Філадельфії, він переїхав до Нью-Йорка, де на демонстрацію його винаходу зайшов відомий інженер Роберт Фултон, винахідник одного з перших пароплавів. Фултон відразу зрозумів, що перед ним шахрайство. За великої кількості свідків він запропонував йому парі, що зможе продемонструвати джерело енергії цієї машини. Редхефер не зміг відмовитися, і Фултон, знявши кілька дощок з підлоги і стіни, знайшов мотузку, за яку смикав у кімнаті на горі найнятий Редхефером бездомний.
Найщасливішим шахраєм-бізнесменом виявився інший американець Джон Кілі. Він заявив, що створив вічний двигун, який працює на енергії етеру. 1872 року Кілі зумів зібрати з довірливих багатіїв близько 5 мільйонів доларів. Після смерті Кілі в 1898 році один із зразків його машини, що зберігалася, був розібраний і виявилося, що він наводився в рух стиснутим повітрям з ретельно захованого балона. Що цікаво, проєкти вічних двигунів створювалися і у 20-му, а також і в 21 століттях. Ось кілька основних і популярних проєктів вічних двигунів, створених у 20 і 21 століттях. У 1900 році Нікола Тесла висловлювався на користь можливості створення вічного двигуна другого роду, втім жодна модель вічного двигуна Тесли невідома. 1920 року Гаррі Перріго продемонстрував перед Конгресом США машину, що, за його словами, черпає енергію з тонкого етеру. Тонким етером виявився захований акумулятор. У середині минулого століття австрійський гідравлік Віктор Шаубергер заявив, що виявив особливу енергію виру, що дозволяє створити вічний двигун. Але насправді жодних моделей працюючого двигуна Шаубергер створити не намагався. У 1966 році Джозеф Пап створив вічний двигун, який працює на енергії інертних газів. Під час демонстрації, на якій був присутній відомий фізик Річард Фейнман, стався вибух. Пап звинуватив у всьому Фейнмана і продовжив демонстрації своєї машини, збираючи кошти з інвесторів. У 1968 році вже сам Річард Фейнман міркував про можливість використання енергії броунівського руху частинок речовини для здійснення корисної роботи. Проте пізніше сам Фейнман продемонстрував неможливість такого пристрою. У 1979 році інженер Джозеф Ньюман подав патент на електричний двигун, який виконував більше механічної роботи, ніж отримував на вхід енергії. Після відмови подав заяву до суду на патентне бюро, і суд розпорядився провести експеримент, під час якого перевищення роботи над витраченою енергією виявлено не було. У 90-х роках минулого століття громадянин Молдови Юрій Потапов створив електротермальний генератор «Юсмар», який, за його заявами, виробляв більше енергії, ніж витрачав. Цей вічний двигун також не пройшов незалежної перевірки. Втім, Потапова це не збентежило, і він далі продовжував збирати кошти і шукати інвесторів. У 2006 році компанія Stern Ltd заявила про створення вічного двигуна на основі енергії магнітів, що обертаються. Перевірити роботу мала комісія з 12 незалежних експертів. За тиждень до демонстрації роботи двигуна Stern Ltd комісія все скасувала, посилаючись на технічні труднощі. У результаті незалежні експерти так і не вивчили вироби цієї компанії.
Нарешті перейдемо до висновків. Неможливість існування вічних двигунів обумовлена фундаментальними законами природи. Закон збереження енергії та друге начало термодинаміки суворо регламентують способи, якими енергія може бути використана та перетворена. Замість того, щоб прагнути створити механізми, що порушують ці закони, наука повинна зосереджувати свої зусилля на розробці ефективних джерел енергії, які відповідають законам природи та сприяють стрімкому розвитку людства. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не витрачайте час на вічні двигуни. Слава Україні!